Так, громадо. Трошки, як кажуть, реклами. Ніколи не робив її, ну, як зроблю. Купив я колись в тому, в тому році, хто пам'ятає, купив я отакий прибор. Не знаю, як він зведеться чи не зведеться. Ну, відеонаблюдення на комбайн. І як получалося? Камери я купив не, бачите, камери темні, не із підсвіткою, без е, ночного, як, як, як сказати, ночного видіння чи як, ну, з підсвіткою камера інфрачервоною. І вона, виходить, бачите, одна камера тут. І тепер у мене все, все видно. Зараз я вам включу тако раз. Ось, бачите, у мене телефон засвічує. Ну, я тут бачу все. Ось мої прибори, ось моя температура, ось мій, коротше, я, хто пам'ятає мою історію з двигателем, я дополнительно ставив прибори. І я тут бачу на приборах весь двигатель, в якому він стані. Ну, це я заказав ще, дозаказав отаку камеру е, із підсвіткою. Вона, виходить, ззаді. Не треба нічого включати. Ну, коло камери ніякого фонаря, вона сама включає, коротше, цю підсвітку. І тепер, бачите, класно. Бо в цих камерах нічого не видно ночою. Воно, бачите, тільки видно, де світло. Так що такий момент реклами. Я дозаказав. Ну, понятно, там ці хлопці, чи я напишу номер телефона, чи вони там відео напишуть, свої реквізити дадуть. Вони продають такі системи. Дуже багато людей купило, дуже задоволені. Олександр Петрович купив, знаю, Роман Шнуровський купив. Та багато, я не знаю, там, якщо перечислювати, багато хто купив таку, таку штучку на комбайн. Бачите, приїхали ми з поля, докосили його. І, в принципі, чітко. На сівалки ставляють, на, ну куди хто кому придумає. Звісно, малувато камер. Бачите, тут можна карточку ставити, вона взагалі буде як ця карту пам'яті. Вона буде як е, писати, типа. Ну, получається, всі твої процеси робочі можна записати. Так що такий момент реклами. Там вона стоїть коло двигуна і в неї підсвітка, інфрачервона підсвітка. І чудово. Бо тут треба світло включати. Я включу світло. О, бачите? О! Ні, це, блін, поворот. Я аварійку включив. Де воно, блін, я вже забув тут, де воно включається, коротше. О, бачите? О, ззаді світло включив. Ну, все одно нема того ефекту. Це ззаді в мене за комбайном таке. Тут, типа.
Вже виключив. Задній, задній, задній світ. Тут дополнительный світ включається і задній світ у мене тут вмикається. Так що, щоб не городить такої, ну, цілу кучу фонарів, цілу кучу підсвіток, є камери вже дополнительною підсвіткою. Там трошки, да, вона дорожче стоїть, ну, ну, в принципі, своїх коштів це. І що саме головне, ця камера ще широкоугольна, бо в мене та оця камера, вони такі більш, як, прямо знімають, а ця широкоугольна, що в мене зараз навіть, бачите, все видно. Що тут робиться, що тут більший обзор. Оце ще чим хорошо. Так що, момент істини. Так що всім пока.